Всім привіт! З вами Йогуртіні, і сьогодні я вам покажу ось такий старенький планшет Lenovo A5500-H. Тут у нас кнопки ось є. Тут роз'єм для сім-карти і CD-карти. Ось. Далі у нас екран. Ось такий ось. Трохи поцарапаний, де тут кнопка включення. Ось. Тут є навіть камера фронтальна, але дуже погана. Годинник. Android дуже старий тут. І всякі програми. Ось тут яскравість збоку і всяке таке. Це воно досить схоже, як в оновленні новому Samsung. Тут у нас з цієї сторони повідомлення є. Зараз немає їх. Google Play зараз знайду. Де тут він? Чи я його удалив випадково? О, якщо так зажать, то тут можна редагувати всяке. Віджети ставити. А ось Play Market. Тут мало всього. Дуже мало. Ну, такого сучасного немає, тільки щось старе. Ось ігри. Ну, мало тут чого можна знайти. Далі. У нас тут є встроєні справи ось. Воно так називається. Налаштування. Ось налаштування тут. Всякі Wi-Fi, ну як зазвичай, звичайно. Так, про пристрій. Ні, не друк. Так, про пристрій. Версія Android 4 тут. І він дуже старий. Тут майже нічого немає. Google карти є. Ось камера є. Але дуже погано тут вона. І задні теж є. Тут є режими всякі. Ось. Тут є навіть панорама. Так, тут все треба закрити. В нього є ще отут таке.
Ось. Якщо нажати, тут є всякі шпалери на цей, на екран, налаштування, багато чого. Ось. Тут є всяке. Зараз, може, вийде щось установити. Подивимося, пошукаю. А, тут же ж інтернету немає.